Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі раки. Сьогодні для вас таро гороскоп на травень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. І також не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Тому в когось він буде програватися, а в когось ні. В когось частково. На початок місяця вас впадає король жезлів, який говорить про велику кількість справ, які вам будуть дуже активний такий період, велику кількість справ, які вам будуть просто під силу. У вас енергія буде в цей день, місяць просто переповнювати. Четвірка жезлів говорить про святкування якоїсь гарної події з початку місяця. Семірка говорить жезлів про якісь конфліктні ситуації, які можуть виникнути у вас в будь-якій сфері життя, особливо на роботі. Тож, якщо неможливо вже цієї ситуації конфліктної ніяк уникнути, то краще то відстоїте свою позицію, але е, умійте вчасно зупинитися. Десятка мечів буде вказувати вам про ваш гарний, поганий настрій, про вашу безсонню, про якийсь тривожний стан для вас, постійні якісь ваші страхи і якийсь такий просто депресивний стан. Тут вам потрібно відволіктися і побільше внести в своє життя якихось позитивних і приємних емоцій. Помедитуйте, послухайте музику, прогуляйтеся, якщо погода дозволяє, сходіть в кіно, вам потрібно гарні позитивні емоції. Двійка пентаклів говорить, що ви намагаєтесь всидіти одночасно на двох стільцях. Тобто ви беретесь за велику кількість справ одночасно, а вас вони просто не вдаються і все валиться з рук. Для цього вам потрібно розпочати доводити до кінця і потім братися за нове щось. Ой, тіньова сторона або диявол вказує вам про те, що ви дуже сильно чогось боїтеся. І за цього у вас і по десятки мечів, по дев'ятки мечів випадає безсоння, і оці страхи. От ви дуже чогось боїтесь, дуже на вас хтось впливає. Вам потрібно перебороти цей страх і взяти себе в руки. Не піддавайтеся тому страху, тому що страх він нічого гарного не дасть. Тільки негативу багато буде. На середину місяця вас питає рицар жезлів, дуже активний такий у вас буде період в середині місяця із великої кількості якихось поїздок. Можливо, це відрядження, можливо, просто будуть якісь поїздки, наприклад, по місту і так далі. Справ буде у вас дуже багато, будьте активні, ні в якому разі не сидіть. І у вас все вийде. Верховна жриця вказує на таємниці, які вас оточують. Щоб знайти вирішення, відкрити ці таємниці, вам просто потрібно прислухатись до своєї інтуїції, до свого серця. Дев'ятка, десятка мечів говорить про Ой, можливість того, що от ваші вороги почнуть діяти і будуть намагатися зробити все в середині місяця, щоб вам нашкодити. Можливо, от це будуть на роботі якісь люди і так далі. От оберігайтеся, в вашому оточенні є велика кількість людей, які готові просто зрадити вас у будь-яку хвилину. Просто проаналізуйте людей, які є в вашому оточенні, кому ви можете довіритися, а кому краще цього не робити. І просто будьте, будьте постійно насторожі. Дивіться, що ви підписуєте, з ким ви спілкуєтеся і кому ви довіряєте свої таємниці. Тому що ви, можливо, комусь довірите свою таємницю якусь, а вони просто її не втримають, як скажімо так, і просто на всім просто розтредзвонять про це. Може бути і така ситуація. Сонце каже вам старший аркан про те, що у вас все налагодиться і у вас буде все добре. Успіх буде у всіх сферах вашого життя, сонечко вам буде сяяти. Але четвірка кубків говорить про невдоволення, от ваше невдоволення тим, що ви маєте. У вас все добре, ви багато чого досягли, багато чого маєте, але ви цим не задоволені. Доля, вона вам дає шанси і можливості для того, щоб вирішити ці проблеми, допустимо, негаразди, з якими ви стикаєтесь. Але ви просто цього не бачите і думаєте, що у вас все погано і все просто, просто все не так, як вам треба. Хоча у вас все добре. Придивіться до того, що ви маєте, і рішіть, що ви для себе хочете. Рицар мечів говорить, конфліктні ситуації можуть у вас виникати із-за вашого взривного характеру, якісь, можливо, будуть пошуки порозуміння, можливо, з кимось захочете примиритися і так далі. Можливо, будуть якісь поїздки, можливо, це якась буде відрядження, наприклад, або якась поїздка незапланована, за якої може навіть і виникати той конфлікт. Тут, якщо можна уникнути конфліктів, я так завжди говорю, якщо можна уникнути конфліктів, краще їх уникнути і просто не псувати собі нерви. Якщо цього не можна, то, звичайно, добивайтеся правди. Паж Пентаклів вам говорить про е, якісь такі можливість виправити своє фінансове становище в кращу сторону, якийсь невеличкий підробіток або якесь отримання невеличкої суми грошей. І також буде якесь для вас, можливо, опанування якоїсь чи нової професії, можливо, чимось новим ви займетеся, що вам принесе якийсь дохід. Королева жезлів говорить, в кінці місяця у вас буде дуже багато справ, дуже активний місяць, кінець місяця для вас буде, але ці справи для вас будуть такі дуже приємні, і ви будете їх виконувати з великим задоволенням. Головне для того, щоб у вас був успіх у цих всіх справах, розпочати доводимо до кінця. Туз жезлів говорить про енергію, яка вас буде просто переповнювати, нові ідеї, нові можливості для реалізації себе і для реалізації бажаного. Будьте активні, ніякому разі не сидіть на місці, і у вас обов'язково все вдасться, те, що ви собі хочете для себе.
Королева кубків говорить про дуже гарний настрій в кінці місяця, про такий м- бажання допомагати людей, людям, які вас оточують, про, можливо, будете займатися якимось волонтерством і так далі. Те, що вам буде дуже до душі. І ні в якому разі не слухайте людей, які вас відмовляють від цього. Слухайте своє серце і робіть те, що вам подобається. Семірка мечів говорить про те, що на вашому шляху можуть просто з'явитися якісь крадії, шахраї і так далі. Тож будьте обережні, остерігайтеся. Знову ж таки, це може бути хтось із вашого оточення, який буде робити якісь вам пакощі. Або ж просто може на вашому шляху якийсь крадій трапитись. Просто остерігайтеся, будьте обережні, обережність ніколи зайвою не буде. А от в кінці місяця ви будете аналізувати, скоріш за все, будете аналізувати, як пройшов у вас ваш місяць, і будете для себе якесь важливе рішення прийняти. Можливо, хтось захоче на нову роботу переїхати, можливо, хтось захоче в нове місто переїхати чи будинок і так далі. В кожного, звичайно, ця карта програватиметься по-своєму. Але е, просто цей от в кінці місяця от не плануйте якихось важливих справ, і якщо перед вами буде стояти якийсь вибір, проаналізуйте все гарненько, аж тільки потім приймайте те важливе рішення, яке вам потрібно буде зробити. Не поспішайте, все гарненько обдумайте і потім приймайте це рішення. Подумайте, які наслідки для рідних буде це ваше, от від вашого рішення і так далі, для ваших колег і так далі, і так далі. І аж тільки потім приймайте своє важливе рішення. Також, підвівши підсумки, можу вам сказати, що початок місяця для вас буде дуже активний і дуже насичений. Період такий для вас буде, будуть гарні моменти, буде якесь святкування чогось. Але ж також ви дуже чогось сильно боїтеся, когось дуже сильно боїтеся, якихось моментів у своєму житті. І це не дає вам спати, ви дуже тривожні, капризні, нервозні і так далі. Ви просто побільше позитиву в своє життя і переборіть уже нарешті свої страхи. В середині місяця будьте обережні при тому, при спілкуванні із вашим оточенням, тому що в вашому оточенні є люди, які можуть вам просто нашкодити. Будьте обережні з таємницями, які ви комусь довіряєте. Обережність зайвою ніколи не була. Все ж таки, скоріш за все, ви будете дуже обережні, і у вас буде Все налагодиться, вирішиться все, і вам сонце буде просто сяяти. Далі на протязі всього місяця. У вас буде успіх у всіх сферах вашого життя. Головне, не впадайте в депресію. У вас є шанси і можливості для того, щоб щось в своєму житті змінити. Ні в якому разі не критикуйте нікого і ні з ким не встрягайте в якісь конфлікти. Воно вам просто не потрібне. В кінці місяця для вас будуть якісь можливості. Можливо, опануєте якусь нову професію, можливо, чомусь новому навчитесь для себе, що дозволить вам е- на цьому от заробити якісь кошти. Дуже багато в кінці місяця буде справ, це вам дасть гарний настрій, який ви справи будете виконувати з великим задоволенням. Енергії ви буде просто переповнювати, але остерігайтеся крадіїв в кінці місяця. А перед прийняттям важливого рішення гарнесенько все обдумайте, аж тільки тоді приймаєте рішення. Я бажаю вам вдалого місяця, без всяких там якихось приключень. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Коментуйте перед предыдущі відео, як у вас програвся чи не програвся цей розклад. До побачення!